Так, вітаю всіх. Сьогодні вихідний. Трошки треба прибратися, приготувати машину до чорниці. Завтра, можливо, на чорницю поїду вже, буду пробувати. Зараз хочу прибрати, трохи помити машину. Та й поїду в магазин, куплю деякі воблери, хочу, може, купити собі нові. Ось. Так що такий сьогодні день буде. Знову наближаються дощі. Хмариться, буде зараз цілий тиждень знову дощ падати. Так я роблю отак. Все забираю. Маю таку клійоночку. Поліетилен такий грубий. І ним зараз застеляю повністю машину всю. Треба все застелити, бо чорничка вона може текти і буде все трохи вимазувати машину. А так ми її застеляємо і нічого вимазувати не буде. Зараз я застелю і вам покажу. І ось так приблизно виглядає то, що я роблю. Поліетиленом застелив кругом, все по кругу поліетиленом скріпив і наверх кидаю таку якусь простирадло таке, щоб як вона буде текти, щоб просто вона впитувала. Буває так тече, що вона така вся мокра, що викручувати можна її. То її викрутив, як то кажуть, викинув, вона висохнула, трошки на другий день застелив і знов суха маєш. А поліетилен захищає, от якщо ящики чи мішки, щоб тут дуже не царапалося, не вимазувалось так само бока. От. Ну, сюди в такі машину свою я гружу приблизно 300 кг. Сюди вміщається в мене 300 кг чорниці, навіть можна і 320 вмістити. Це або ящики, або мішками, там неважливо як. Що буде, то буду збирати. 300 кг це якщо гарна поляна і близько далеко не треба носити, то 2 дні роботи мені. Добре, зараз їду сюди, буду мити. Так, отак я помив її. Чистенька. Але що з того? То до першого доща. До першого дощу і все. І знову буде по тих дорогах, знову вона буде вся сива від тих доріг.
Мило тут таким шампунчиком. Щітка дуже класна, така м'ягенька тут. Швед мені все дав. Такий кьорхер. Тут шампунь вставляється теж. Такий цікавий. Помив. До нього приїхав тільки що його друг. Швед каже, мені треба 5 кг морошки. Каже, ну я в тебе куплю. Я кажу, я вже не маю морошки. А піду йому назбираю. А його дружина зі Львова, українка. Він тут живе з ним. І він до мене по-українськи говорить. <laughs> Ось. Так що таке. Машина готова до чорниці. Зараз їздимо ще в місто на закупи і завтра, напевне, ще піду, а може сьогодні ще піду назбираю трохи морошки, бо є ще замовлення на 8 кг в мене. Придеться ще їхати збирати. Але по 120 крон можна позбирати. А вже може завтра або післязавтра почну збирати чорницю. Ось так, добре, поїхав я. Що, друзі мої, я сьогодні не хотів ходити збирати вже морошку. Думав, сьогодні навіть вихідний зроблю, поприбираю трошки, помию машину, з'їжджу в магазини. Але цей день крутився біля хати, біля машини, туди-сюди. Вже аж 4:30 вирішив їхати, а шведка каже, магазини до 5-ї працюють, ті, в які я хотів їхати. Ти вже не встигнеш, я поняв. І тут приїхав якраз ще швед, один сусід, знайомий, його друг, коротше, його дружина, українка. Він до мене по-українськи швед говорить так ламаною, типу, мені треба ще морошки. Чи можеш мені продати? Я кажу, то я не маю, хіба поїду назбираю. Ну, коротше, домовилися, що 8 кг морошки по 10 євро. Вони платять мені по 120 крон. То я поїхав вечором за 3 години ще 8 кг зібрав. Бачите, вон майже ціле відерко. Ще й ящик знайшов в лісі. Чорнички знайшов дуже багато, дуже гарний ліс з чорницею. Завтра вже їду, буду збирати чорницю. Буду пробувати, що я там назбираю. Так ось таке сьогодні коротеньке відео вийшло. Хотів поїхати сьогодні купити собі якихось воблерів хороших, щоб на рибалку ходити. Але так і не попав сьогодні. Але завтра починаю збирати чорницю, то напевно вже й не поїду і не попаду. Бо тайці викусять. Викусять все, поки я буду рибу ловити. Ось. А як підуть дощі, то може зроблю вихідний і піду. А зараз поки що рибалка зупиняється. Переходимо на чорницю, треба збирати.
Ціна ще не знаю. На півдні 13 крон. Я надіюсь, нас 14 стартане. Ну, дуже низька ціна цього року. Дуже низька ціна. В деяких місцях кажуть, що чорниці є багато, в других кажуть, що не дуже. На початках я дивився, на зрубах взагалі було лисо. Майже нічого не було, я так думав, ну все, капець. Зруби пусті, чорниці не буде. Але потім зрозумів, де її шукати, вона в основному по лісах. В лісах є гарно. Так що таке я от вам покажу дорогу. Така дорога. Все тоді. Коротке відео сьогодні. Завтра чорниця. Всім добра, будьте здорові.